Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 14 січня, це Дніпропетровська область, бо постійно забуваю казати. Зараз у нас мінус 2 градуси, до цього в нас були сильні морози. Попереднє відео було, ми дивились корпусні вулики. І зараз ми подивимося вулики лежаки, тобто систему в них вентиляції, чи утеплені вони, чи не утеплені. І як в нас взагалі відбувається зимівля в такій системі. Ці вулики, до речі, їздили більшість на кочівлю. І ну, деякі тільки тут є ті відводки, які, так сказати, я зробив пізні відводки. Зараз ми подивимося. Ну, для мене вони пізні. Так, і ось ми дивимося перший вулик. У нас тут є ось така от сіточка відкривається, да, там вентиляція така. Тобто воно так от вентилюється. У нас тут з цієї сторони должен клуб бути. І от зараз подивимося. Так, зразу що ми бачимо? Ми бачимо тут подушки і ми бачимо, що я забувся відкрити їм вентиляцію. Це зразу моя перша помилка. Так, тут я, мабуть, цьому забувся відкрити. Тобто я в основному, щоб не цвіло нічого, я роблю отакі от душини. Тобто в інших лежачках отак немає по три планочки. Так, це ми зараз і зробимо. Заразом подивимося на наявність мишок. Отут тільки єдиний мінус потолочин, що їх треба отак постійно отковирювати. Це турбує бджіл. Якщо видно, там воно у нас є, блистить мед, мабуть, не видно буде. Ну там мед, на дні мед, ну якби така воно конденсат був, і походу мед трохи там, де відкритий був. Так, і що ми бачимо тут? Бачимо, он трохи бжилок лежить, мабуть, це ті, що під час оттепелі вони походили, полазили, а може їх тут уже вони і крякнули, ці бджоли. Да, на жаль, на жаль. Ми бачимо, що наші бджолки вмерли. Причину не знаю, то що були ловкі і корм є. Зразу ж ось ще одна втрата. До речі, це була не передбачена втрата взагалі. Угу. Угу. Цьому вулику потолочинку відковиряємо. Так. Напевне, було мало бджілок, і вони просто обкакалися і вмерли. Да, було у нас вулочки тут. Тут бджоли були раз, два на трьох вулочках сиділи. Ну, на жаль, наші бджолки вмерли. Так, постав на паузу, зараз соберу. Так, ну що, це тільки що собрали. Зараз подивимося ось в 12-рамочному доданні. От дивіться, як можна перевірити, чи бджолки живі, чи не живі. У них в основному тут, коли вони живі, льотки не запаковані. Ось зверніть увагу, тобто, ну, снігом не притрушені. Ось у нас тут є льоток, ось бачите, два додана. Вони ось снігом повністю льотки закриті. Є підозра, що вони теж вже вмерли, там точно. Ну, якийсь із них був пустий, був, бо я їх об'єднував. Ну, зараз якраз і Перевіримо. Ось є конденсат. Значить, по ідеї, бджоли повинні бути живі. Да, ось бджілки живі. Раз, два, три, чотири. Це був відводочок. Так, ми зараз їм розвернемо, щоб вентиляція у них. До речі, зверніть увагу щодо утеплення. Нема ніякого утеплення. О, а тут і криша не дихає. Криша не дихає. Взагалі тут у мене в кришах тут є прорізі, а в цій криші немає. Значить, того і конденсат у нас. Так, кришу вроді би надів рівно. Рівно, так. Дивимось далі цю і цю подивимося. Якихось, до речі, ось, зверні, Маша сніме. Бджілки ось, їх або синички видьоргують, або вони самі щось крякають. Ну, коротше, виходять і їх з'їдають, бо десь воно даже бджілка тож валяється. Так, і дивимося тут. Тут відхилено, зверніть увагу, вентиляція як зроблена, да? Відхилена частина цього клійонки. І от наш відводочок. Тобто, отут такі дві бджолки, три бджолки, не вважається. Раз, два, три. От чотири. Це ми робили його. Це, напевно, наші ще мої перші відводки, які я робив цього року. От трошки клійонка мені подобається через от такі от качелі, що вона буває улітає. Це, до речі, я купляв, було вмісті з тим. Хоча, зверніть увагу, вентиляція є, ось, бачите, в цих ось кришах є вентиляція така, і от через них воно дихає. Так, давайте цей подивимося. Цей був слабенький, до речі. Слабенький був, бо той пустий точно, я його об'єднував. Був слабенький. Так, і зараз ми подивимось. О, тут фу. Раз, два, три, чотири. І зверніть, 14 січня, де вони сидять. Початок. Да, вже більша половина зимівлі в нас осталося до обльоту, там я рахував, 8 тижнів. І ось о, бджоли сидять на початку. Тобто корму було лишено нарешті вдосталь. То я кожного року хвилююся, що от корму мало лишив, корму мало лишив. Цього року добре. Ще собачки почали гавкати. Так, ідемо сюди. Ось цей вулик кочував. Так. І тут поміняна матка, то що в мене тут клеточка лежить. Так. Оп. Треба буде воск позабирати. Так, надіюсь. О, видно теж, начебто живі. Начебто живі. Так, і зараз ми подивимося. Ось о, рамки стоять, мед тут є, сушнина. Чого стоять, то що нема куди їх дівати. Так. І ось такий воно у нас клубочок. До речі, тепла заставна. Раз, два, чотири, п'ять. П'ять вулочок. Побачимо, Маша сняла. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, п'ять гарненьких вулочок. Якби отут би заставної не було, вони б, мабуть, ця вулочка більше всього, що могла осипатися.
Так, і ось у нас ще вентиляція в вуликах. В деяких вуликах є утеплення, де є можливість поставити. В деяких можливостей поставити нема, того і не ставлю, да, так сказати. Можна так сказати. Так, десь. Так, закриваємо. Постав поки що на паузу, поки я зроблю. Так, ось зверніть увагу, були всі потолочини закриті, рамки підцвіли, тобто не зробив віддушину. І рамки, на жаль, трошки підцвіли. Ну, це нічого страшного, це чисто планки, вони їх потім почистять. І зараз покажу, яка там криша була. Ось одна бджілка навіть лазить. Ось такий у нас клубочок. Аж сюди. Ну, далі відкривати не буду, бо вони в такому полуактивному стані. Ще нам бджілка так іде додому. Так, і от воно лежало, отак ось лежав утеплювач. І були прикриті в нас трошки рамки. Так. Це не стає. І зараз покажу, ось бачите, яка ізморозь за те, що не було належної вентиляції. Так, ми маленьку щілинку їм лишимо, для того, щоб вентиляція відбулася. І от зараз кришу прикрию. Покажу, з якою вони кришею зимують. Так. Кришу прикрили. Можна вважати, що прикрили. І от зверніть увагу, ось вам щілина і ото все утеплення. Це відповідь на питання, чи треба якби бджол сильно-сильно утеплять. От вулик був перший, той, що ми знімали тільки що, був утеплений. Все время вони, на жаль, загинули. Тобто тут немає ніякого утеплення. І ми бачимо чудовий, чудовий, прекрасний результат. Так, Маша, постав на паузу. Маша, так. Так, ось така отдушинка. Тут у нас якби вентиляційні отвори є. І навіть видно, все одно ізморозь є. Хоча так вітер гуляє, видуває. Так, зараз подивимося, як вони себе тут почувають. Наші бжилки. Так, утеплення. Скажу, де є утеплення, можливість поставити, ми ставимо. Де нема поставити можливості. Воно так. Тут теж стоїть тепла заставна. Заставні я не робив, а куплялись вони. До речі, дивіться, яка ізморозь. Як то були. Так, бджолки в нас живі. Така слабенька. Раз, два на трьох вулочках. Прийдеться об'єднувати. Потім скажу, що я з такими сім'ями збираюсь робити. Ну, така, на жаль. І, до речі, є видно перші какашечки. Навірно, вони тяги не вивезуть до початку обльоту. Якщо вивезуть, буде хорошо. Не вивезуть, буде погано. Став на паузу.
Так, ось у нас теж отводочок невеличкий. І зараз ми подивимося, що у нас тут. Раз, два, три, на чотирьох, даже, по-моєму, на п'яти. Так, ну отак от сидять. Отака в нас система вентиляції, як ви бачите, тут прорізі. І отак вони собі тусять. І пішли, подивимося отут ось. Так, і потім зараз вам покажу, ще й будемо заканчувати, мабуть, на цьому. Отой вуличок. Там в мене є, якщо Маша сняла, звісно, що я показував, мабуть, не сняла. Так, тут ось бджілки. От вам приклад теплої зими. Ось бджолки в нас вилазять, роблять тут, що самі хочуть. Так, але ну, маємо, що маємо. Так, така в мене вентиляція. Мені подобається. Хтось опять скаже, що хреновий пасічник. Ось отак у нас бджолки сидять. Тут були даже минулого разу даже заставно так бджоли додому. Так. Оп, оп, позакривали. Так, на місце давай. Так. Зараз тут поприкриваємо трошки. Так. Оп. Ну, тут ще мінус потолочин в тому, що вони трошки гремлять, як би так сказати. А так взагалі потолочини мені подобаються. Так. І ось у нас тут це була сім'я-вихователька наша. Зараз подивимося. Опа, і щоточка знайшлась. Це, до речі, з нуклеусів Лебедєва перегородки для цього, для канді на кормушки. Так. І десь би так, аби снігу не було, щоб підставити. Не, щоб не мішало. Так, поставимо тут. Надіюсь, нічого не попадає. Із-за мороза даже утеплювач комом взявся. Так, дивимося, що ми тут маємо. Що ми маємо? Так. Ось така в нас. Був він, до речі, здоровий. О. Раз, два, три, чотири. На чотирьох і там даже на п'яти є. Отам під стіночкою є п'ята. Так. Все, закриваємо. А був він на шести, то ли даже на восьми даже в начале осені був. В начале осені був на восьми. Ну, вже що є, то є. Так, зараз соберу, став на паузу і підемо туди.
Так. І ось наша сім'я. Це зараз подивимося, я колись дивився, давно не дивився. Це сім'я, яка була об'єднана з трьох. Це три слабкі сім'ї були. І зараз ми подивимося. Ой, навіть примерз, як ми бачимо, наш утеплювач. І зараз ми подивимося, живі вони чи не живі. Так, бачу, осип є, зразу бачу, видно осип. Так, сподіваюсь, що вони живі. То, що тут було таких 4 плотних вулочки. О, ось, сіли, до речі, посередині. І раз, два, три. Вже три вулочки. Ну, таких ловкеньких, тобто розтяглися трошки. Ну, от так себе ведуть зараз бджілки. Це три об'єднаних слабеньких сім'ї було. Так, от вони почали метушитися. Маша починає боятися. Так. Закриваємо. Оп, став на паузу. Так, це теж був відводочок, який був зроблений пізненько вже. Такий у нас розірваний вже утеплювач. Пора вже його викинути. Так. І откуда б тебе начать відкривати? От сюди ось. Так, є теж осип бджілок. Ось вже такий є підморчик, на жаль. На жаль, є підмор. І зараз ми подивимося, що вони тут живі, не живі. О, живенькі, як Вова Ленін. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок даже, представляєте? 5 вулочок. Я даже навіть не очікував, то що є деякі сім'ї, які, так сказати, були сильніші, але вони, на жаль, загинули. Але, як сказати, в цьому це можна дивитися з точки зору плюса, того що ми, якби, природа сама відбракувала слабеньких сімей. Слабенькі сім'ї вони були відбраковані, а нормальні сім'ї вони лишилися. І от вам приклад. Там десь у нас, де я показував, було 3 вулочки, десь 4, без утеплення, навіть в корпусних вуликах без утеплення чудово вони себе почувають, так сказати, да, теоретично вони з'їдають більше корму, але ми бачимо вже за середину зимівлі, вибачаю за собак, за середину зимівлі, вони не культурні у нас просто. І так, більша половина зимівлі у нас, можна сказати, пройшла, ну, половина так точно, да? І вони сидять тільки в началі, тільки або деякі піднялися, а деякі навіть не піднялися. Тобто це все за рахунок того, що я залишаю на повномедних рамках, або на майже повномедних рамках. І бачимо таку ситуацію. Зараз підемо, подивимося, що там 3-4 лежачка в тій стороні, на кочових лежачків. Так, одна, я сразу точно кажу, мабуть, вона вже одійшла туди, на жаль. І от, що, пошли дивитися. Так, і зараз подивимося, що От, Джек розгавкався, подивимося. Ну, це сім'я, яка вже, я думаю, вона одійшла, бо вона була вже до цього така підгуляна. Да, померла сімейка. На жаль, загинула. Можливо, навіть і від голоду, не знаю. Ні. Ну, зараз подивимося. Тут навіть й мед трохи був. Не знаю. Там медовіша ще рамочка була. Може, і від голоду, але вона була на двох вулочках чогось, не знаю чого. Була нормальна, а потім вже в середині зими виявилось, що вона всілась на двох вулочках. Ну, на жаль, так. Зараз подивимося оцю, як вона себе почуває. Так. От, ось вам вентиляція. Без, до речі, тут, походу, миша жила. То що ось зверху какашульки. Ну, мишою вже не пахне, так сказати. Так, якщо миша зараз бджол не поїла всіх, значить, вони повинні тут бути. І ось наш клуб. Наш клуб, а їх не видно. А їх не видно. А вони ось. Ось наші бджолки, все. Щоб їх не тормошить. Щоб їх не тормошить, да? Так. Три вулочки бджіл там. Бо щось вони такі якісь трошки нервові. Так, от така у нас ситуація. Так, і отак от у нас відбувається вентиляція. Так, ідемо далі. Ось давайте. Отут ось. Зараз подивимося оці два, тому що якщо вийде одірвати. Одірвав. Понамерзало льоду добряче. Так. Дивимося, що ми тут маємо. Що ми тут маємо. Оп, оп. Це був об'єднаний у нас, наскільки я пам'ятаю. Об'єднана сім'я була. Так, ловка. Далі там я навіть не буду перераховувати. Вулочки, рамочки. Так, вони під верхом сидять. Але ми дивимося, що вони сидять або всередині, або біля середини. Тобто даже ще, та даже біля середини, там до середини не дійшли. Тобто корму їм повинно вистачити. Так, ось тут утеплювач лежить, бачите, бо це йшов воно, вулик купувався з утеплювачем. І от воно попав туди утеплювач. Так. Зараз оцей вулик подивимося і, можливо, отой і буде заканчувати. Так, ну що я хочу сказати, цей вулик ми не подивимося. Давайте подивимося Тоді ось цей. Опа. Такої якості в нас криші прийдеться ремонтувати. Так, отак бажано не шарудіть їм. Вони цього не дуже люблять. Хтось сказав мені колись, якась тітка горе-пасічник. Ну та хай так і буде. Так, а вони, бачу, сліди кала, напевне, вони загинули. О, ні, не загинули. Так, ось ми бачимо. Раз, два, чотири, п'ять вулочок. Так, ось така у нас ситуація. Так, став на паузу. Так, отака в нас зараз ситуація на пасіці. Трохи руку з камери убери. І так, тобто, що ми хочемо з цього якби зробити підсумок, що треба було в мінус 20 їх утеплювати чи не треба. На мій погляд, не треба, тому що я був в тій сім'ї, яка сама перша з початку відео в нас показана, я був в ній впевнений, що вона перезимує, тому що вона була там чуть ли не в 5 рамках. І як висновок, ми побачили, я сам не очікував побачити, що вона загинула, але маємо, що маємо. І результат у нас так, що десь, я підозрюю, вже 5 сімейок у нас таких воно вже відійшли або довідходять. І, напевне, десь, ну, таких сімей 10 відводків, можна сказати, вони одійдуть. Тобто, ну, загальна сума, по моїх поки що підрахунках, повинно відійти десь 10 сімей. Добре це чи погано? Ну, звісно, це погано. Тому що, ну, шкода бджіл, тому що це, так сказати, бойова одиниця в нашому ділі. Але маємо, що маємо. Тобто, для мою думку, що утеплення їм не так важливе. Головне їм, щоб були корма. Якщо є корм, значить це буде добре. Корма немає, значить це вже проблеми. Потім бігати з ліпенниками. Я вже така практика була, бігав з ліпенниками, мені не сподобалось, краще їм лишить побільше корму. Так. І от побачили мої лежачки, да, побачили корпусні вулики, що в принципі, що там, що там ситуація майже рівна. Вони сидять, середина в нас зимівлі пройшла, сидять спереді, але ну, якщо хтось сидить посередині, то вони там сіли з самого початку. Так що я роблю висновок, що може навіть мені підгодовувати, я в минулому році деякі сім'ї підгодовував, в цьому році підгодовувати не прийдеться. І якби ще раз хочу для себе зробити висновок, в минулому році таке думав, що менше, ніж 3 вулочки, навіть 3 вулочки слабеньких, пускати не варто. Навіть в ППУшних, я не знаю, в кого як так получало, що там кажуть, і по вулочки зимує. Ну, не виходить в мене так. Чомусь Ну, чомусь так. Тобто я прийшов до висновку, що мінімум сила сімей, яка має бути на Дадані на 300 рамки, це 4 вулочки. У рутах це 4-5 вулочок. Тобто 3 вулочки в рутах не можна пускати точно. Якщо 3 вулочки сильних в Дадані вона ще перезимує, то 3 вулочки в рутах вони не перезимують. Так, поки що такі в нас пирожки. Зараз ми збиваємо рамки, ще зніму, як збиваємо рамки, як натягуємо проволоку, як вощину навощуємо, як сортуємо рамки, покажу, то що треба відсортувати рамки. Так що, і до речі, нуклеус, покажу нуклеус, тільки що передивився нуклеус, на жаль, у нас в нуклеусі бджілки загинули, тож запасна матка в нас не перезимувала. <clears throat> Ну, це так, був експеримент, я там на нього дуже великі надії не покладав, але хотілося подивитися, як висновок, що ну, не пішло, коротше. Так, ну що, всім вдало дозимувати, всім бобра.